У 2023 році робота Линовицької тергромади спрямована на підтримку Збройних сил України, покращення безпекового середовища, добробуту мешканців громади.
Те, що ми запланували ще починаючи із грудня 2022 року, коли приймали бюджет, і потім, коли погоджували цей бюджет і уточнювали залишок коштів на 2023 рік, всі об'єкти, які ми збиралися ввести в дію, введені.
На першому плані безпека здобувачів освіти, вихованців дитсадків. У Линовицькому ліцеї реалізовано два проєкти «Безпечне середовище».
Один проєкт – це поточний ремонт, і другий – капітальний. Тепер в Линовицькому ліцеї є приємними умови для укриття учнів ліцею, а також дитячого садка, який знаходиться в цьому приміщенні.
Власними силами за кошт місцевого бюджету збудовано укриття ще в одному закладі дошкільної освіти. З вересня 2023 року дитяча установа працює в режимі офлайн. Керівництво громади, виконавчий комітет, депутати подбали про безпеку учнів, які навчаються в Удайцях.
Власними силами було побудовано укриття у Дайцівському навчальному закладі, і з 1 вересня 2023 року заклад освіти Удайців працює в штатному режимі під час повітряних тривог, є куди укриватися.
Безпечне середовище, очне навчання дають можливість педагогам, учнівському колективу працювати на повну силу. Створення комфортних умов для школярів – першочергове завдання влади. За 3 місяці нового навчального року в Линовицькому ліцеї замінені всі вікна, двері на нові енергозберігаючі, придбано нову техніку.
Замінено близько 80 вікон, 7 дверей, у їдальню придбаний пароконвектор, в їдальні замінено двері, проведено ремонти по приміщеннях. Линовицький ліцей відповідає всім вимогам.
При заміні вікон всі відчули затишні умови, тому що потепліло в школі, стало естетичніше. Ми придбали на сьогоднішній день жалюзі, які все ж таки зробили комфортнішими умови у школі. Ми працюємо і намагаємося, щоб все в нас було не гірше, а тільки краще, тому що кожен з нас тримає свій фронт.
На турботу дорослих, створення відповідних умов для навчання ліцеїсти відповідають високими досягненнями. Учні – призери районних олімпіад, фіналісти всеукраїнських міжнародних конкурсів.
Приймали участь у районних олімпіадах, зайняли 11 перших місць, 10 других місць, 7 третіх місць. І 7 учнів готуємо до обласного етапу. У міжнародному мовному конкурсі імені Петра Яцика взяло участь семеро учнів, 5 вибороли перше місця і двоє друге, посіли двоє друге місце. Одну ученицю готуємо на обласний етап. Також учитель української мови пройшла навчання від Державної служби якості освіти і стала експертом в сертифікації учителів з української мови.
Ліцеїсти-вчителі беруть активну участь у навчально-виховному процесі.
Основною метою у виховній роботі здобувачів освіти у 2023-2024 навчальному році є формування громадянина і патріота, бо це є важливо на часі. Ліцеїсти беруть участь у різних акціях, які проходять у нашому ліцеї.
В ході благодійних концертів, ярмарків, акцій педагогічний учнівські колективи зібрали на потреби захисників майже 26 тисяч гривень.
В нашій школі дуже активно проходять різноманітні акції. Хочу подякувати батькам, які залучаються до проведення, які підтримують і учителів, і своїх дітей.
Потурбувалося керівництво громади і про організацію підвезення школярів з віддалених населених пунктів до навчальних закладів. Облаштовано зупинки для шкільного автобуса у селах Стасівщина, Полонки. У 2023 році проведено ремонти по всіх будинках культури територіальної громади.
Величезний ремонт проведений в Оніщенському будинку культури, ремонт у Линовицькому будинку культури.
За звітний період у Линовицькій громаді відремонтовано всі автошляхи з твердим покриттям.
Було закуплено 1000 тонн щебня, який розвізся по вулицях самої Линовиці і сіл територіальної громади. Вкатаний у землю, прикатаний, зробили дороги.
Коштом державного бюджету відремонтовано дорогу зі сполученням Линовиця-Полонки. Капітально реконструйовано 6 кілометрів автошляху до села Бубнівщина.
Такої ділянки дороги у Прилуцькому районі по тій якості і по тих нормах виконання на сьогоднішній день я не бачу.
З метою економії коштів було встановлено твердопаливні котли у медичному закладі, Богданівському ліцеї, у Дайцівському навчальному закладі. Вдалося зекономити більше 2 мільйонів бюджетних коштів. У планах керівництва реконструювати вуличне освітлення по всій громаді, прогейдерувати вулиці без твердого покриття. Для Збройних сил України з місцевого бюджету на 2024 рік виділено більше 1,5 мільйона гривень. Всіляко підтримуватиме громада, меценати, забезпечення необхідними матеріалами місцевих волонтерів, які плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки тощо. У єднанні – сила громади. Разом до перемоги.